Всім привіт! Ми з Мілкою сьогодні їдемо на море. Будемо купатися. І, і нам треба подолати великий шлях. Їхати цілу годину. Е, і щоб з Мілкою нам не сумувати, ми взяли багато чого, щоб погратися.
У нас, як і у нас.
Ось дивіться, у нас цілий е, рюкзачок.
У нас же ж теж считается только з другої сторони праздник.
Це Мілкина їжа.
Ну, у вас тут только партия.
Ми дістанемо, коли вона буде їсти. А зараз я дістала блокнотик.
И у нас партию даже вечером так
І, звичайно, ручку ми теж взяли. І зараз з Мілкою ми покажемо її улюблену іграшку.
на дні народження.
Так. Ось дивіться, який милий мішка. Мілка завжди всюди ходить, їздить і спить. Мілка, а ти їсти хочеш? Так, так. Зараз я тобі відкрию ось таку кульку з їжею. Так, Мілка, давай зараз я тобі дам щось поїсти. Що ти хочеш? Грушку, добре, тримай. Чи яблучко? Ну, це яблучко. Ням-ням-ням-ням-ням. Обожнюю яблучко. А полуничку, як в тебе на пов'язочці.
Ну так їдеш практически.
Ось дивіться, полуничка. Будеш? Так.
Поля це стільки людей надо, щоб дуже так якраз їдемо, заїжджаємо, і зразу якась різниця відчувається.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А вишеньку можна? Так, звичайно.
Поля якісь такі, як по північку, якось так гарно все.
Тримай. Ням-ням-ням-ням. І цукерочку теж хочу. Тримай. Ням-ням-ням-ням-ням. А тепер, Мілка, давай помалюємо. Давай. Так, давай я візьму ручку. Що будемо малювати? Полуничку, як в мене на пов'язочці, добре. Давай зараз я намалюю. Звичайно, у нас в машині трясе. І ми зрозуміли, що у нас не пише ручку. Ну, давайте помалюємо секретно. Ось так ми будемо малювати. Тут його буде оп. Отака полуничка, насінинки і хвостик чик-чик-чик. О, у нас невидимо вийшло. Нам, звичайно, видно, а на камері не видно. Ну, ось трошки вам було видно з Мілкою. Ну, навіть якщо щось не працює, ви не хвилюйтеся. Ви придумаєте, як вийти з цієї ситуації, як ми з Мілкою. А зараз я Мільці, е, Мільці накрашу губки. Дивіться, чик-чик. Чик-чик. <laughs> І собі теж накрашу. Чик-чик.
Ось така гарнюня у нас тепер буде. М, вона так смачно пахне персиком. Так, Мілка, дуже смачно пахне. А ще ми взяли такий гарний веєр. Давайте зараз його розкладу і повію Мілці.
То що тут спокійно?
Так, давайте чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Зайшов в магазин, спокійно. Сподіваюся, що якщо буде.
Ну все, ми помахали веєром. Мілки стало добре. Мілка, зняти тобі кофтинку? Так.
Тоні, привіт.
Зараз я Мілці зніму кофтинку. Мене не знімає. Ось так гарненько знімаємо. І пов'язочку. Мілка, тобі добре? Так. Ну все. І, і зараз я ще Мілці дам соломку.
Польське.
Так, давайте, Мілці, я дам соломки.
Там є магазин і ви доходили тоді?
Ням, ням, ням.
Надія, вона видно, що
Ой, Мілка, ти так накрошилась, давай я тобі трошки витрушу.
Село біля моря.
Все, всім пока-пока. У нас буде нове відео, як ми з Мілкою купаємося на морі. Всім пока.